Всім привіт! Сьогодні вирішила прогулятися в парку і заодно зняти для вас нове відео і поєднати приємне з приємним. Я поки шукаю собі місце, можливо, десь присісти, тому що не дуже зручно тримати мікрофон і штатив. Але поки що гуляю, насолоджуюсь природою і останніми літніми днями. Хочеться запам'ятати літо, сонце, насолодитися цією погодою, тому що скоро осінь, скоро зима, які будуть дуже довгими. І сьогоднішня тема мого відео буде саме про те, навіщо запам'ятовувати ось такі класні моменти в житті, як їх запам'ятовувати та як потім їх можна використовувати на свою користь. Я сподіваюся, що це відео буде не дуже довгим, але цікавим, тож залишайтеся зі мною. І якщо ви ще не підписані на мій канал, звісно ж, підписуйтесь, мені буде дуже приємно, тому що я хочу все ж таки, щоб мій канал рухався і просувався. Це мене мотивує знімати якісь нові відео. Погодьтеся, що дуже часто буває так, що ми кудись біжимо, в нас є купа якихось розписаних справ на сьогодні, і нам потрібно все встигнути. І за цими справами пролітає один день, другий день, третій. І потім, коли наступає кінець року, наприклад, або кінець місяця, то ми часто згадуємо, так, а що взагалі хорошого було в цьому році, нема що згадати. І ось це нема що згадати, це саме про ось цю рутину, яка нам не запам'ятовується. Це про рутину, яка настільки буденна, що ми ніби є обслуговуючим персоналом свого життя, але ми його не проживаємо наповну, ми не відчуваємо в повній мірі весь спектр емоцій, який би нам хотілося проживати. І насправді ми запам'ятовуємо наше життя саме емоціями. Цим і вимірюється якість нашого життя, саме нашими емоціями.
Знаєте, буває так, що люди, які вже у віці, вони дуже класно пам'ятають ті моменти, коли вони подорожували у молодості. Вони пам'ятають все до якихось дрібних деталей, як це було, що вони їли, в який ресторан ходили, хто був в їхній компанії. Запам'ятовуються дуже яскраво ось такі моменти, тому що тоді були прожиті яскраві емоції. А потім наступає рутина щоденна, яка просто не запам'ятовується. Один день схожий на інший, і таким чином проходять дні, тижні, місяці, і нема що згадати. Але ж, любі мої, ми самі можемо створювати для себе такі моменти в житті, які нам захочеться згадувати і які ми будемо згадувати. Не обов'язково це має відбуватися тільки в молодості або тільки у подорожах. І для того, щоб відчувати життя наповну і запам'ятовувати ось ці класні емоції і колекціонувати їх, не обов'язково їхати на Мальдіви чи на Балі. Достатньо ось так прогулятися в парку, як зараз це роблю я, але зробити це якісно. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Можна прогулятися в парку, але бути думками постійно або в якихось своїх проблемах, або думати про якісь конфлікти, згадувати минуле, згадувати якісь неприємні ситуації. І нібито я прогулююсь парком, але відчуття в мене будуть не дуже, правда? Або, наприклад, я буду постійно думками в майбутньому десь і буду думати про те, а що ж я буду робити завтра, ще купа роботи, а ще прибрати треба, а ще в мене купа справ. І так, тут багато людей, вони будуть шуміти мені в мікрофон, <laughs> тому я піду в іншу сторону. І це теж буде не дуже якісно, якщо я буду постійно думками десь в майбутньому. Тому що я не буду проживати ось цей момент тут і зараз. Якісно прожита прогулянка в парку, яка мені запам'ятається, це та прогулянка, коли я насолоджуюсь кожною миттю того, що відбувається.
Я відчуваю, як вітер торкається моїх щок, як сонце гріє, як якась дитина бігає зі своєю мамою, або як кричить ворона. Тобто це якісь такі моменти, на які я звертаю увагу. І я проживаю ці моменти своїм тілом і своїми органами чуттів. Ви помічали таку штуку, що під час відпусток ми набагато більше і яскравіше запам'ятовуємо все, що там відбувається, ніж наше буденне повсякденне життя, ніж нашу рутину щоденну. Тому що нові враження, нова локація, нові емоції, дуже багато всього відбувається, і насиченість життя дуже велика. І нам навіть здається, що ми прожили там не тиждень або 10 днів, а нібито пройшов цілий місяць. Тому що дуже висока концентрація подій відбувається. Коли ми проживаємо ось такі сильні емоції, натхнення, якісь враження, то ми яскравіше і більше запам'ятовуємо, ніж в ту рутину щоденну, яка відбувається у нас щодня. Але ми можемо так само запам'ятовувати і наші щоденні дні там, де ми знаходимося. Для цього просто включаємо усвідомленість і наші органи чуттів. В наших руках щось змінювати кожного дня. В наших руках знаходиться те, як ми проживаємо кожний наш день. Або ми сидимо вдома, дивимося телевізор, або ми шукаємо для себе якісь нові цікаві події, створюємо ці класні моменти життя кожного дня. Для чого ж нам потрібно запам'ятовувати ось ці моменти життя? Для того, щоб черпати звідти ресурс і черпати свою енергію. Трішки поясню, як це відбувається. Наприклад, ось я сьогодні гуляю парком, і я відчуваю цей день, я насолоджуюсь цим моментом, мені класно, мені кайфово, я сповна насичую себе ось цією атмосферою, яку я зараз проживаю. Я можу підсилити цю атмосферу, я можу підсилити інтенсивність своїх відчуттів, коли я буду звертати увагу на кожну деталь, яка відбувається навколо.
А для чого це мені? Для того, що коли я буду, наприклад, в якомусь нересурсному стані, або в мене не буде настрою, я буду якась, можливо, буде якась апатія, не буде вистачати ось цього літнього ресурсу, я просто згадаю ось цей чудовий, класний літній день, занурюся в нього і згадаю свої відчуття, які я проживала в цьому сьогоднішньому дню. І таким чином я ніби повертаюся в цей день, і я проживаю своїм тілом ті емоції, які я проживала сьогодні. Вже доведено, що наш мозок не розрізняє подію, яка відбувається насправді, і ми проживаємо ці класні емоції в момент цієї події, або ми уявляємо якусь подію, і також ми проживаємо яскраві емоції. Тобто для нашого мозку це одне й те саме. І в такому випадку є в НЛП така техніка, називається вона кола сили, де ми черпаємо ресурс з тих ситуацій, які ми проживали колись, наприклад, в минулому, і ми можемо зануритися в ту ситуацію, знаєте, так зробити, так ввібрати в себе ось той весь класний, енергетично заряджений спектр емоцій, і відчути це в той момент, коли це нам буде потрібно. Ця техніка може бути зроблена і по-іншому, можна і уявляти якийсь ресурс, не обов'язково це має бути щось прожите в минулому, але суть в тому, що ми можемо впливати на наш стан, який в нас є зараз. Пройдуся трохи далі. А ще хочу вам розповісти про те, як же запам'ятовувати ось ці класні моменти. Є в НЛП така штука, яка називається якоріння. Це ви точно знаєте, що це таке, я вам зараз поясню простими словами. Наприклад, у вас в житті був якийсь класний момент, наприклад, якесь побачення, дуже цікаве, класне, ви прям відчували якийсь піднесений стан, і в цей момент грала якась музика. І ви запам'ятали цю музику, І в якийсь інший рандомний момент, можливо, через півроку, коли ви просто десь були і почули цю музику, ви згадали той класний момент, який ви проживали, і ви знову занурились в ті емоції і в ті відчуття, які у вас були тоді. Ось це і є якоріння. В даному випадку це аудіальне якоріння, а також воно може бути візуальне, кінестетичне, коли ми запахи, наприклад, відчуваємо якийсь парфюм, і ми згадуємо якийсь той момент, наприклад, або ту людину, яка пахла саме цим парфюмом. Ось таким чином, за допомогою якоріння, ми можемо самостійно впливати на наші ось ці класні моменти, які нам хочеться запам'ятати. Ми можемо, наприклад, обрати якийсь предмет, який буде нам нагадувати той класний день. Люди часто, коли їдуть з моря, наприклад, беруть з собою якісь ракушки або магнітики на холодильник. І коли вони дивляться на цей предмет, вони запам'ятовують, ну, вони згадують, точніше, вони згадують ті класні прожиті моменти. Ось так само усвідомлено ви можете обирати якийсь предмет для того, щоб, дивлячись на нього, ви згадували про той класний ресурсний день, який у вас був, і поверталися у ті ж самі спогади. Якщо ви хочете заякорити якусь іншу людину, наприклад, ви також можете якось по-особливому до неї доторкнутись, і вона запам'ятає цей момент. А якщо вам цікаво дізнатись про це більше, напишіть в коментарях, і я можу зробити про це якийсь більш детальний випуск, тому що сьогодні я просто ділюся цим як інформацією. Поділіться в коментарях, як вам цей випуск, чи сподобався, чи ні. Можливо, ви б хотіли більше якоїсь інформації від мене, тоді напишіть про це. А також буду вдячна, якщо поділитесь, як саме ви запам'ятовуєте ваші класні моменти в житті. Чи це тільки відбувається у відпустках, чи, можливо, ви щодня усвідомлено це робите.
Я прийшла на міст, і тут вже дує досить сильний вітер. Думаю, що в мікрофоні будуть шуми. Тож закінчую сьогоднішній випуск. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!